Шановні випускники шкіл, шановні абітурієнти, шановна молодь, шановні батьки, я щиро вітаю вас і гостинно приглашаю в стіни Української інженерно-педагогічної академії для навчання. Сьогодні Україна переживає дуже-дуже важкі часи. Але всі ми працюємо на перемогу, всі ми чекаємо, віримо в перемогу. І я впевнена, що вона буде і буде скоро. А далі, далі наступить гарне, мирне життя. Але життя важке саме тому, що нам слід буде відбудовувати нашу країну. І для цього будуть потрібні молоді, досвідчені люди. Саме тому сьогодні, сьогодні ви, шановні наші абітурієнти, випускники шкіл, шановна молодь, ви стоїте перед вибором майбутньої професії. І, звичайно, слід обрати саме ту професію, яка буде дуже-дуже потрібна Україні, буде потрібна Україні на ринку праці. А які професії повинні бути? Це, звичайно, це будівельники, це машинобудівники, енергетики, це фахівці сфери побуту та комп'ютерних технологій та інші. Усі ці професії є в нашій Українській інженерно-педагогічній академії. Але наш навчальний заклад унікальний. І унікальність його полягає в тому, що наші студенти, навчаючись за всіма нашими спеціальностями, отримують не тільки ґрунтовну, гарну фахову підготовку в тих галузях, які я назвала, саме в тих галузях, які ви оберете. Крім того, наші студенти отримують ґрунтовну гуманітарно-педагогічну підготовку. І, крім того, ще й вони можуть опанувати якусь робочу професію, ну і отримати ті універсальні навички, як то кажуть, soft skills, які допоможуть їм прилаштуватися до будь-яких умов ринку праці. Тобто всі ті наші випускники, які закінчують академію, вони можуть іти працювати як в галузь виробництва, тобто бути виробниками, або бути викладачами і навчати робітничі кадри.
А сьогодні, звісно, в нашій країні робітничі кадри потрібні в будь-якої галузі. Саме тому, що хто не як вони будуть відбудовувати країну. І для того повинні бути кваліфіковані викладачі, сучасні. Саме тому, що система профосвіти, професійно-технічна і фахова, і передвища, яка сьогодні є в Україні, вона перебудовується, і для неї потрібні гарні, кваліфіковані викладачі. І саме таких викладачів готує Українська інженерна педагогічна академія. Тобто, якщо ви, шановні наші абітурієнти, прийдете до нас навчатися, то ви зможете обов'язково гарантовано отримати своє перше робоче місце. Причому за спеціальністю, за тою, якою ви, якою ви побажаєте. Можливо, це буде педагогічна діяльність, можливо, це буде фахова діяльність. Тобто це все дає наша Українська інженерна педагогічна академія. В нашій академії є ще багато унікальних спеціальностей, пов'язаних з психологією, з швейним виробництвом, з харчовими технологіями, з економікою. Тобто на ваш смак є будь-які спеціальності. Ну, мені ще хотілося б вам сказати, що на сьогоднішній день ми любимо кожного, хто навчається у нас. Наші студенти найкращі. І для того, щоб вони навчалися, ми зберегли всі умови навчання. Є гуртожиток, і не один, в який, який комфортно можна проживати. Причому на сьогоднішній день, якщо є проблема з містом проживання, то можна це робити зі своєю родиною. Крім того, звичайно, у нас є обладнана аудиторія, є майстерні, все це ми зберегли і тільки чекаємо, коли буде можливість навчатися в офлайн, зразу ми приступимо до навчальних занять. А зараз у нас є всі необхідні інструменти для навчання онлайн. Наші студенти зараз знаходяться по всьому світу і навчаються у нас, і отримують дипломи. Але ми чекаємо на кожного і ждемо, коли вони повернуться. Я пропоную вам ознайомитись на нашому сайті з нашими лабораторіями, з нашими аудиторіями, з нашими спеціальностями. Наші студенти, наші викладачі підготували їх для вас. І я сподіваюся, що вам буде дуже цікаво. Крім того, я хотіла би ще сказати, що у нас є всі напрями ступені підготовки. Молодший бакалавр, бакалавр, магістр, пі ейч ді, доктор, доктор філософії, Є докторські ради, кандидатські ради. В академії працює вісімдесят відсотків викладачів, які мають вчені ступені та звання. Розвивається наука, є обладнання, тобто є все-все, що треба для того, щоб гарно навчатися і отримувати гарні професії. Крім того, ще хотілося б визначити, що у нас вже на протязі цілого року працює е, кол-центр, тобто працюють консультанти, які готові в телефонному режимі, або, якщо ви прийдете до нас, проконсультувати, допомогти створити кабінети, допомогти, тобто будуть супроводжувати вас до самого початку того моменту, коли ви станете нашими студентами і отримаєте студентський квиток. Я бажаю вам всім успіху, я бажаю вам міцного здоров'я. Я розумію, що зараз дуже важкі, дуже важкі часи для кожного з вас. Я розумію, і ми всі розуміємо, що вам дуже важко було готуватися, готуватися до вступу в навчальний заклад, до ен ем те. Дуже важко було навчатися в цьому році. Це ми розуміємо. Але, знаєте, освіта збереже світ. І я пропоную кожному з вас, шановні, хто зараз мене чує, наші абітурієнти, і кожному з ваших батьків. Будь ласка, приходьте, навчайтеся. Всі ці важкі часи вони пройдуть. І буде гарне, яскраве життя. І освіта, освіта допоможе кожному з вас отримати гідне місце на ринку праці в нашій країні. Саме тому ми чекаємо на вас, ми готові допомогти вам і разом з вами пройти цей важкий, але можливий для кожного шлях, шлях вступ, вступу до вищого навчального закладу. Я дуже, маю дуже велику надію, що в вересні ви сядете за парти і станете студентами. Студентами вищого навчального закладу. Я бажаю вам успіхів, здоров'я, всім нам миру, мирного неба і хай живе Україна! Дякую за увагу!